Доброго дня. Сьогодні команда на паркеті продемонструвала два різних тайми. Матч завершився рахунком 9-0. Що вдалося сьогодні хлопцям та що не вдалося?
Перш за все, вдалося здобути результат. Вважаю, що переконливий результат хороший, а не вдалося в першому таймі, нам виглядати тією командою, якою ми маємо бути. Не ділити суперників, не ділити моменти на небезпечні і не дуже небезпечні, тому що швидких два голи першого тайму зіграли з нами злий жарт, і команда просто зупинилась, і абсолютно була рівна гра, і перший тайм цілком мав можливість завершитись і за рахунку 2-2, тому що команда «Рятувальник» створила декілька небезпечних моментів, були удари при стандартних положеннях, тому нам потрібно було значно пришвидшити гру, як з м'ячом, так і без. Не було відповідної агресії, яка потрібна в таких матчах. Тому на другий тайм вийшли зовсім іншим налаштуванням, і хлопці молодці, що зрозуміли, це кубок, і будь-яка помилка може коштувати місця в фіналі чотирьох, і довели матч до перемоги, продемонструвавши гарну результативність. Дякую за гру їм і сподіваюся, що більше таких перших таймів не буде, і ми будемо всі 40 хвилин грати так, як грали в другому таймі.
Дякую. Другий матч відбудеться у Сумах 30 березня. Як буде команда готуватись до даної гри? Також ще з рятувальником буде ще одна гра VBET Екстраліги. Як буде тривати підготовка?
Підготовка буде тримати в такому ключі, щоб налаштування було виключно на перемогу. Цей матч, цей сьогоднішній рахунок, він забудеться, і ми будемо виходити за рахунком 0-0 і намагатись так само виграти з будь-яким рахунком матч відповідь.